Дорогі мої брати і сестри, сердечно вітаю вас із радісним і величним святом Різдва Христового, а також з 2024 роком. Найперше, в моєму серці є щире бажання подякувати кожному з вас, кожному, хто на протязі 2 років війни вірно, жертовно і посвячено служить Церкві Ісуса Христа. Дякую і тим людям, які допомагали нам, підтримували нас і завжди були поруч в складні часи. Я глибоко вірю і в те, що наступний рік буде роком перемоги, роком, де Царство Христа переможе всякі злі сили, де віра в Христа дасть сили пройти через всі випробування і досягнути того бажаного результату, про який ми всі з вами молимося, про мир в Україні. Я вас благословляю на наступний рік, і я вірю, що Бог благословить церкву Полтавщини і церкву нашої країни. Тому благословіння, здоров'я, сили, мудрості у ваше життя, у ваші родини, сім'ї. Ми всі разом з Господом побачимо велику милість Божу і перемогу. Всього найкращого вам. Христос народився. Славімо Його!